Вітаю, мене звати Сергій Єфімчук, я волонтер-рятувальник громадської організації «Мотохелп» та інструктор з домедичної допомоги. На превеликий жаль, нештатна ситуація, коли людині стає погано, може статися в будь-який момент, від банального Д Т П на дорозі до злободенного прильоту. І для того, аби людина не вмерла, да, або дотримати її в притомному стані до прибуття кваліфікованого медичного персоналу, нам потрібні знання, які ми приходимо і здобуваємо на тренінгах з домедичної допомоги, та інструменти. Власне, про інструменти ми поговоримо в наступних відео, де розглянемо комерційні аптечки, які пропонує нам супермаркет. Травма може бути не лише індивідуальна або разова, да, а кількість потерпілих може бути більше. Відповідно, комплектація аптечки має враховувати цю кількість людей. І ми переходимо до більших аптечок, які розраховані на дев'ять чоловік. Давайте ж розглянемо, що в них є. Знову ж таки, я обожнюю, коли аптечку неможливо відкрити без якогось додаткового засобу. От. Автомобільна аптечка дев'ять осіб. Побачимо, що в ній є корисного при тих самих сценаріях травмувань. Е, інструкція. Ту-ту-ту. Пакет. Так, серветка марлева. сім на сім з половиною сантиметрів. Пойдет. Можна щось з цього використати. Вату, як казав мій колега, потрібно лише палить, тому це мусор. Вже наші знайомі рукавички. Так, це теж сюди. О, клас, маячок навіть. Кровоспинний засіб. Да? Якщо у нас є масивна кровотеча, нам потрібно максимально швидко і максимально швидко її зупинити. Це явно не допоможе. У нас є корисні бинти, які ми можемо використовувати. Бинти. Спиртові серветки, не знаю навіщо. Улюблені ножниці всіма нами, да, на них навіть написано офісні. Про те, що вони мають бути атравматичною, мова не йде. Косинка п'ятдесят на сімдесят один. Клас, це більша косинка. Давайте на неї подивимось, що ми з нею, в принципі, можемо зробити, да, для фіксації якихось поранень. Не знаю, що можна з нею зробити, хіба що, напевно, якось отак. Гідрогелева серветка п'ять на п'ять сантиметрів. В майбутньому минулих було десять на десять. Трошки мінус. Ну, власне, все. Подивимось інакше. Це стандартизовані аптечки, куплені в мас-маркеті, розраховані на вісім плюс осіб, автобуси і маршрутні транспортні засоби. Все-таки без спецзасобу не обійтись.
Наш знайомий кровоспин. Це теж не зупинить критичну кровотечу. Е, бинти і марлеві відрізи з ними підійдуть як для зупинки некритичних кровотеч, не, не більше. Е, серветки просочені фурагіном. п'ятдесят на п'ятдесят, скоріше ні. Вже знайомий нам пристрій для штучної вентиляції легень підійде, він досить е- якісний. Бинт, на щастя, тут немає вати, це прекрасно. Ті самі рукавички, пінцетики, незрозуміло для чого, які теж ідуть в сміття. Це не сміття, вибачте, це нам потрібно. Е, знайома термоковдра, який більше поліетилену, тому ви будете пітніти і втрачати тепло, а не зберігати його. Офісні ножниці, теж знайома нам річ. А гідрогелева серветка десять на десять. п'ять на п'ять, десять на десять. Ну, най буде. Е, ще одна гідрогелева серветка. Хлоргексидин п'ятдесят на п'ятдесят. Та сама косинка, трошки щільніша. Тут ще є булавочки для фіксації цієї самої косинки. Вона маленька, тому булавочка, напевне, буде при нагоді, особливо якщо їх дві. І найбільша аптечка на сьогодні у нас. Стандартизована, на ній там Д С Т У написано. В шикарному дорогому кейсі. Так от. Поїхали. Ну, не дуже дорогому кейсі, як видимо. А рукавички настільки класні, що вони навіть вилітають з кадру. Е, термопокривало, ми його вже бачили. Вата, знову ж таки, це те, що потрібно палить безщадно. Та сама косинка розміром п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Нікуди не пойде. Е, антибактеріальна гідрогелева серветка, холодовий пакет доволі корисна річ. Най буде. Серветки, куча серветок, які незрозуміло призначення, які не допоможуть при наданні, наданні допомоги першої невідкладної. Е, бинт марлевий підійде, той самий вже кровоспин. Ну, от побачимо, да, і знову ж його. Якщо цей був просто тряпчаний, от як шлеєчка від рюкзачка, то тут резинка, це для того, щоб взяти просто венозну кров у вас. Е, ті самі офісні ножниці, навіть не поскупилися зняти етикеточку офіс. Бинтик, бинтик, бинтик. Все. Пінцет, який теж іде в сміття.